З початком війни навіть ті, хто нам допомагав, самі приїхали до нас отримати прихисток, тому що вони втратили абсолютно все. Зараз на вулиці в нас ігровий майданчик, який ми зробили, це також бомбосховище, бетонне, армоване, наче сливка і дерево, але якщо, не дай Боже, небезпека, то діти можуть і там сховатися і бути врятованими. І саме тими 10-20 гривень, українськими гривнями, нашими людьми зводяться ось ці стіни.
Вітаю! Ми зараз в бібліотеці міста Добра. Її ще не було як такої ще 3 місяці тому. Якими темпами розвивається місто добра, розбудовується і яка площа сьогодні?
Місто добра – це шелтер, прихисток. Ми розпочиналися з орендованої будівлі, маленької орендованої, і відколи ми придбали кусочок землі, стареньку хатинку, яку реставрували, перебудували. Спочатку з'явився перший корпус, другий корпус, третій корпус. Зараз ми вже завершуємо четвертий корпус, це понад 4 тисячі квадратних метрів добра. Це не просто прихисток, це дійсно дім для жінок з дітьми, для мам з дітьми. В першу чергу ми створені для того, аби дитина збереглася в сім'ї, аби поруч була мама. І з початком війни до нас приїхали, ми прийняли ще 3 евакуйовані дитячі будинки. Це малючки від народження до 6 років, це такі малесенькі наші жителі, яких ми страшенно любимо і даємо любов, і тепло, і все, що можна. Вже під час війни ми добудували ще 2 корпуси, понад 2000 квадратних метрів. Ми будували вже під час війни, аби мати змогу прихистити більшу кількість тих дітей, які зараз в біді, які потерпають через війну.
Ви згадали про мрію Марти, це той будинок, який ви орендували. Тоді прихисток отримали менше 30 людей. Вперше, наскільки я пам'ятаю, зараз майже в 100 разів більше тут, правильно? Так. І щодня збільшується. Скільки сьогодні?
Зараз у нас майже 4 сотні людей тут проживає, це і діти, і старенькі люди з собачками, з котиками, з хом'ячками, з кроликами, і діти, і працівники дитячих будинків, і родичі, сім'ї працівників, тому що в нас є Миколаївський дитячий будинок, де постійно йдуть обстріли, і в нас тут і батьки працівників. Тобто ми намагаємося прийняти максимально всіх, хто зараз дійсно в біді, хто на вулиці, хто потребує цього прихистку. Це не просто дім, це і психологічна підтримка, і медична підтримка, і реабілітація. Якщо до війни в нас працювало 8 працівників, і цього було цілком достатньо, тому що матусі самі готували їсти, прибирали, вели побут, то, звісно, коли ми взяли дитячі будинки, нам довелося взяти 24 няні, які доглядають за дітьми цілодобово.
Нам довелося взяти професійних кухарів, які знають, як правильно готувати правильну їжу для малюків. Це і перші прикорми, і всі збалансовані білки, жири, вуглеводи, все, що потребують діти. Нам довелося взяти з початком війни охорону, адже безпека – це надзвичайно зараз важливе питання. Нам довелося взяти працівників, які відповідають за пожежну безпеку, за різні рівні безпеки. Це така вже зараз величезна логістична система, де є й ті, хто відповідають і за двір, і за тварин, і за дітей, і за психологічну, і за юридичну підтримку, і діловоди. Це вже така величезна структура, де кожен знає чітко свою область, свою справу і відповідає цілодобово 24/7. Це не робота, яку ти можеш залишити, піти і забути. Це те, в чому ти постійно живеш, тільки професійно, дуже якісно. Це ж величезна відповідальність взяти на роботу людей, які мають допуск до дітей.
Розкажіть про правила життя тут, тому що людей дуже багато і всі дуже різні, але я знаю, що є навіть прописані правила поведінки і відношення до дітей і один до одного. Розкажіть про них детальніше.
Підтримувати, навіть якщо ми хочемо зробити зауваження, це не зауваження, а порада завжди. Дивися, отак от тобі буде краще, спробуй зробити ось так, буде набагато простіше. Тобто це завжди порада, це завжди підтримка, це завжди дружба, це завжди підставити плече. Основні з таких важливих правил: у нас не курять, не вживають алкоголь, не підвищують тон голосу і все, решту просто для мам бути хорошою мамою. Для нянь також бути хорошою мамою для дітей. Це та ж сама мама. У нас діти навіть нянь-мама кличуть. І коли дитина, яка ніколи не мала мами, виросла в дитячому будинку з народження, вони приїхали зовсім малюсінькі. Найменшому Родіону було, він за 2 дні до війни народився. І його перше слово «мама». І ти думаєш, ну звідки у дитини, яка ніколи не мала мами, перше слово «мама» все ж таки. Це через любов, через те, що нам вдається створити цю атмосферу таку.
Благодійний фонд вже багато років займається ремонтами і створенням просторів для дітей. Зараз, враховуючи те, що тут діти різного віку і у них різний стан здоров'я, і доповнюючи це військовою небезпекою, як ви взагалі працюєте над цим простором і переобладнанням простору?
Ми завжди мали справу з ремонтом, якось так склалося. Спочатку це розпочалося з того, що ми обладнювали, робили ремонти, відбудовували будинки бідним родинам, де стояло питання про вилучення дітей через поганий стан житлових умов. І ми приїжджали в села, відбудовували, будували пічки, робили просто таку неймовірну красу. І зараз ми також постійно будуємо. І відколи почалася війна, ми збудували 2 корпуси. Це корпус незвичайний, він витримує 9 балів навантаження, всі стіни армовані сітками, в ньому є бомбосховище.
Вже таке правильне, яке повинно бути з окремими із ізоляторами, з кімнатою для немовлят, із харчоблоком, із другим виходом, з пандусом, інклюзивний, із санвузлом, тобто все, що, не дай Бог, доведеться провести там багато часу. Там зараз можна проживати до 10 днів повністю з дітьми, 115 дітей може проживати в нашому бомбосховищі. Але це одне, і ми дуже потребуємо ще одного, тому що з іншого корпусу вночі нести немовлят, дітей, три няні, які ночують, 60 дітей перенести вночі – це катастрофа через вулицю, коли малятко спить, воно в теплі, роздягнене, його замотувати через холод. Тобто це все такі незручності, і ми розуміємо, що ми живемо в часи війни, коли всі стіни проклеєні, всі вікна проклеєні плівками з обох сторін, коли наче здається, що це звичайна кімната, а в ній є багато всіляких штук, які вже підлаштовані під час, під ситуацію, коли може бути небезпечно. Навіть зараз на вулиці в нас ігровий майданчик, який ми зробили, це також бомбосховище, бетонне, армоване, наче сливка і дерево, але якщо, не дай Боже, небезпека, то діти можуть і там сховатися і бути врятованими. Тому вже отак зараз ми проглядаємо наші простори, наше життя, наш побут. Ми розуміємо, що війна, ми розуміємо, що вона завтра не завершиться, що в нас чекає зима. Ми продумували, як бути з опаленням, думали, газу не буде, поставили теплові насоси. Тепер з світлом проблема, ми шукаємо потужні генератори, які 50 кВт хоча б мають, тому що кухні, все обладнання на електриці у нас. Тому ось так намагаємося якось триматися. І, звичайно, також ми вирішуємо питання з пожежною безпекою. Нам вже придбали пожежну нашу машину, робимо гідрант, тому що в цьому районі немає навіть водопостачання. Тут все з криниць. Ми зараз дозавершуємо роботи по каналізації, по водовідведенню, тому що цього всього в цьому районі міста навіть немає. Нам доводиться це все робити, щоб в дітей були належні умови і санітарні умови.
Розкажіть про два інші шелтери, які вже розбудовувались в Одесі і у Львові. Яка там ситуація зараз?
Так, до війни нам подарували також небайдужі люди. Все, що ми робимо, це небайдужі люди. Від вилки, ложки, іграшки, 80 кубів бетону, чого хочете, це все люди. Так само люди нам подарували дуже красиву землю в Одесі, в районі Куяльника, між морем та лиманом. Дуже гарна земля і вже готовий проект, який нам також зробили безкоштовно. І ми повинні були в квітні приступати до будівництва. Але, на жаль, почалася війна і ми все поставили на стоп, розуміємо, що Невідома ситуація, такий небезпечний зараз доволі регіон, тому все припинилося. І так само у Львові нам теж подарували чудове місце, просто мрія, казкове місце, де вже навіть є будівля, яку потрібно було реставрувати і також започаткувати місто добра біля Львова, але це таке військове містечко, тому до війни ми на це не звертали уваги, але зараз все ж таки доведеться почекати на нашу перемогу і тоді продовжити втілення наших планів.
Ви знаходите ресурси і потім будуєте? Чи будуєте і в процесі вже знаходите, хто би міг допомогти з цим?
Якби було, ось, <laughs> як ви сказали, перший варіант, ми б ніколи нічого не збудували. Ми просто розпочинаємо будівництво і сьогодні на сьогодні. От сьогодні нам потрібно стільки бетону, нам потрібно стільки цегли. І сьогодні ми це робимо, а завтра ми думаємо про наступний список. І таким чином ми будуємо дуже швидко, тому що я не знаю, як це вдається, але, мабуть, Небесна канцелярія бачить, що ми робимо дуже важливі речі, що завдяки тому, що за 4 місяці ми збудували такий класний ось цей третій корпус, 115 дітей отримали захист і прихисток. Так само зараз ми розпочали будувати ще один корпус з бомбосховищем, і я впевнена, що ми завершимо його до Святого Миколая і зможемо прихистити іще один евакуйований дитячий будинок, який зараз знаходиться в небезпечній ситуації. Тому сьогодні будуємо, на сьогодні є, а завтра я подумаю про це завтра. І я впевнена, що обов'язково все вдасться. Хтось допомагає вікнами, хтось сам закуповує арматуру, хтось допомагає дверима, хтось допомагає меблями. Люди приєднуються, люди дізнаються, люди слідкують за нашими соціальними мережами, питають, чим можуть бути корисними, і таким чином входять в історію міста добра і стають нашими чарівниками назавжди.
Українці зараз переживають, напевно, найтісніший контакт з благодійністю і з волонтерством. І ми, напевно, всі знаємо силу 2 гривень. Як змінилась благодійність саме в фонді, в контакті з людьми? Чи ця культура благодійності якось змінилася з 24 лютого?
Якщо до війни нам в основному 99% допомагали українці, українські сім'ї, українські родини, українські компанії, то з початком війни навіть ті, хто нам допомагав, самі приїхали до нас отримати прихисток, тому що вони втратили абсолютно все. І тут до нас вже самі почали звертатися міжнародні організації, фонди, які шукали дійсно дієві фонди, які не один рік працюють, які дійсно щось роблять, аби допомагати жінкам, дітям, які потерпали від війни. Я вам скажу, що все одно ті, хто навіть зараз втратив дім, орендує житло, розпочинає життя З чистого листа, з самого початку допомагають, відправляють і 10, і 20 гривень. І саме тими 10-20 гривень українськими гривнями нашими людьми зводяться ось ці стіни. І знову ж таки, навіть якщо до нас прийшли міжнародні організації, які допомагають, все одно залишилися ті, хто був з нами на протязі 10 років, 12, 13, 15 років, які разом з нами, які нас знають і діляться абсолютно всім, навіть останнім.
Наше перше спільне інтерв'ю з вами було більше 10 років тому, і тоді я задала питання, як ви бачите майбутнє своїх підопічних, яким ви втілюєте мрії, організовуєте фестивалі, як ви бачите їхнє майбутнє, бо організація називалась «Майбутнє України». І вже пройшло більше 10 років, це вже дорослі люди. Чи тримаєте зв'язок? Якими вони стали?
І зараз багато з тих дітей, які ще колись писали мрії про якісь особливі ляльки, які вміють співати, вони зараз є нашими волонтерами і нам допомагають. Багато цих дітей поступають на соціальних працівників, бо хочуть також так допомагати і робити, і віддавати добро. Це як колообіг добра. Є діти, яких ми втілювали мрії, вони вже створили свої сім'ї, вони добилися, отримали освіту, розвинули свої таланти. Ми маємо і художників, і кравців, і бізнесменів. Це діти, яким ми допомагали. Є діти, яким зовсім не давали шансів на життя, і більше того, від них відмовлялися рідні батьки. У нас Флорінчик наш відома така дитина, історія, яка завжди гріє серце, і ти бачиш, що дитина має сім'ю і пішла до школи, і він гарно пише, і правильно буквочка в буквочку, і розумний, і віршики розповідає, і маму має, і сім'ю має. І ти бачиш, наскільки важливо вникати в кожну історію дитини. Це не статистика, це не якісь діти на паперах, на документах. Це кожна дитина знати, яку суміш вона любить їсти, коли в неї день народження, яка мрія, що її засмутило, а що їй підняло настрій. Чи зробили її любимі три хвостики. От нас Маюша любить, щоб завжди три хвостики були на голові. Це вникати в кожну історію дитини, і тоді ти бачиш реально результат, як змінюються долі. Коли наш фонд, ми видаємо книги, і наукові книги, і дуже багато приділяємо часу освіті. І кожна наша дитина, яка там спочатку перша мрія була її про м'яч, то вже там третя, четверта мрія в таборі – це підтягнути математику, закінчити якісь курси, якусь робототехніку, чи там IT. Діти вже дивляться в майбутнє, дійсно, а ким я стану в майбутньому, а чого я доб'юся в майбутньому. А це шанс викарабкатись мені і моїй сім'ї, змінити пріоритети. Я впевнена, що фонд Благодійний фонд повинен не просто давати можливість тільки поїсти, а повинен дійсно ставитись відповідально до кожної історії дитини і думати, як я можу змінити її життя в майбутньому і як потім ця дитина змінюватиме життя нашої країни.